П'яскорський. Баришевський. Баришевський прокидає. Баришевський загрожує кіпер номінальних господарів. Атака від них на Гребецький. Юрій П'яскорський. Юрій П'яскорський. П'яскорський. Загрожає між до партнера, той з гострого кута Баришевський намагався. Здиву. Кіржаєв. Мозговий. Мозговий. Проти Віталія Макаренко. Йде далі Мозговий. Мозговий. Низом. Ковтуненко ще реакція і далі. Удар від Головка. Нагребецький. Кіржаєв. Праворуч пас. Простріл. Нагребецький момент і забиває Акули. Володимир Нагребецький з близької відстані одержав і Авер'янов. Магомедов повертає м'яча. Сапун. Авер'янов. Сапун і Сапун. Зворотна передача. Нове життя, друзі. А як же швидко вони зрівняли. 1-1. Така от безадресатна діагональ вийшла з-за бокової у Саміра Магомедова.
Sleeping, there was snooze on me. I was dreaming about what food to eat.
П'яскорський.
Snoozed on me.
Удар з-під опонента. Ще один гол. Другий 2-1. ФК Акули Юрій П'яскорський. Повертає лідерство.
Rebellions in my blood, there ain't no ruling me. Coming for the top, this is a mutiny.
П'яскорський.
Hey, you buy my shit, I want percentage. Yeah. Put you in your motherfucking dentist. Yeah. You never
Магомедов в підкаті суперник постелився, але Самір в штрафному майданчику. Гол Самір, друзі. Самір Магомедов доводить ситуацію до голу, доводить, друзі, до...
Fucking tiger in the eye, I feel like Rocky. I am untouchable, I cannot fuck with you. I do not follow rules, makes me uncomfortable. I got all this passion and desire, force my path with the fire. Never passive, I acquire till I'm crashing your empire.
Ну, а ми, звісно, також і звертаємо увагу на ось цю ситуацію із жовтим світлом для кепа ФК Акули Юрія П'яскорського, який доволі небезпечно.
I was seizing opportunity.
П'яскорський виконує. Рефері, друзі, призначає пенальті. Юрій П'яскорський забивав другий гол своєї команди. Чи третій з пенальті проведе? Юрій П'яскорський, гол із 6 метрів. 38 і 3-2 Акули нове життя.
Don't know what to do with me.
Баршевський. Кустов. Кіржаєв. Кустов. Кустов йде від суперника. До руки Ваненчука м'яч приходить. Кіпер ФК Акули. На Максима Кустова. 20 секунд.